Друзі, всім привіт! Сьогодні я буду виживати вже е, третє відео в хардкорі на цьому світі, так скажемо. От ви бачите оці будиночки прекрасні ззаду мене. Це, та, я буду в цьому світі виживати, там, де й виживав. Одним словом, щоб я вам більше не нагадував, то підпишіться, будь ласка, та поставте лайк. Ви мені маякнули, щоб я зробив відео аж двома чи трьома підписник... підписками. О, до речі, там печера. Ну, звісно ж, дякую, що ви були, вас було багато на стрімі. А я починаю наше відео, тому давайте зразу перейду. Блін! Мені треба якнайшвидше втекти. Чувак, ти... Окей, не хочу. Це... Блін, цей монстр. І що мені тепер робити? До речі, в мене чотири діаманти було. Ні, навіть більше. Стоп. Ай, таке. Так. Щоб тебе підпалив зараз. На, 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 гори. Добре, друзі, я йду. М-м. Тоді мені, знаєте, що потрібно? Я е, поставлю відео на паузу, може. На це є одинадцятий чи це дванадцятий день, напишіть в коментарях. Я вбив от водяного зомбі і мені випав мідний злиток. Не знаю, що мені робити, але я хочу піти не в пекло. В мене є вже портал зроблений. Все, що я хочу, це зробити гарне селище для того, щоб не було от такого всього бідного. На жаль. Тож, все, що мені потрібно, або давайте я піду... Скрути трохи. Давайте я краще... Давайте я, може... Стоп. Ага, діамантові чоботи. Ну, я не хочу їх гарно прокакати, тому я, може, візьму залізні, хай будуть. Але мені варто зробити золота. Ну що ж, е, все, що я хочу зробити, от це мені треба зараз піджарити. До речі, скло вже готове. Вугілля. Є вугілля. Так, друзі, доки це все робиться, я б хотів вам, знаєте, що сказати? Можете не перемотувати, це не рекомендації якісь. Я не люблю реклами, рекламовувати це все. О, до речі, вже ягідки наші є.
Значить, друзі, дивіться, я зараз планую піти в пекло і знайти бастіон. Я надіюся, я його знайду. Якщо я його не знайду, то це буде великий провал для мене. Якщо я його знайду, то це буде велике диво для мене. Ну, я надіюся, знайду, адже в цьому світі в мене трохи є невезучість, але це не така проблема. Значить, картоплю. А, в мене є запечена картопля. Ну, тоді хай воно собі робиться, а я... А, там ще багато скла треба. Ну, жалко. Хай робиться, все, що мені потрібно, це кайло. Ну, я не буду брати діамантове. Так. Я... Ну що ж, я піду в пекло.
A few moments later.
Ну що ж, я вже в пеклі, на мене тут нападають оці сра... срані штучки, я не розумію, коли я тут був і що тут сталося. Одним словом, я нічого тут не розумію, що було, що забуло, що буде, та й буде. Так, але все, що я знаю, що я хочу знайти бастіон. Але мені для цього треба такий біом знайти. Всі знають, що це за біом. І я ще хочу знайти е, там, де ліс ендерменів, згадав. Просто я трохи не знаю, що це таке. До речі, мені ці грибочки потрібні дуже, для того, щоб я зміг... О, може ще оце покопаю. Мені дуже це все потрібно для того, щоб я зміг собі супчик зробити. Так, але я копаю зараз золоті самородки для того, щоб я зміг не тільки зараз там битися, ще щось. А, мені потрібне дерево. Ну, забув. Ну, та це нічого, зато є стак. Так, тут всюди гравій. Стоп, стоп, стоп. О, цей ліс! Є, друзі, я знайшов цей ліс! Прекрасно, я знайшов цей ліс. Якщо я його знайшов, це просто дивовижно. Але не дивовижно те, що я не знаю, як мені не добратися до нього. А от ендерменський ліс – це те, що мені зараз потрібно для того, щоб я зміг добути свої ендерперлини. Тому давайте я пошукаю ендермена за той час. Скільки я прийшов і знайшов ендермена? О, є, заагрився, ходи сюди, мій красунчик. Ой, ні! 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 Друзі, я чуть не помер через цього заагреного. Що мені робити? Де він є? Ну, окей. Було, не було.
Ні, він тут! Він тут! Блін. Мені треба його дочекатися. Окей. Е, я получив тільки одну перлину Енду, але мене порадувало те, що я знайшов фортецю. Це означає, що в мене є шанси получити стержні Блейзу, а щоб мені їх получити, мені треба їх десь, може... Мені треба їх шість штучок. Так як я знаю, ну, як всі ютубери говорять, це шість штучок. На. Так, в мене тільки, можливо, одна, один стержень. А, ні-ні-ні! Що це таке? Ай, там ще висушувач. Чому я не зміг захиститись? Так, трохи поїм, знаєте. А де висушувач? На тобі висушувач! На тобі! Є, я його вбив, друзі! Я... Я справді в хардкорі вмію виживати, я це не знав. Я ніколи не міг вбити висушувача, та ще й в хардкорі. Я ніколи проходив Майнкрафт в хардкорі! А то, що він мене лупцює гарно, то мені це не дуже подобається. Так, мені потрібно захищатися, напевне. На, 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 на. Ну, стержень я не получив, але це не біда. Так, скільки? У мене два стержня. Ну, все, що я можу зробити, це поїсти. Чому я не добув дерево, я сам не розумію. Я би міг зробити суп. Так, ну, ще тут трохи вбивати, тож е, ви, надіюся, почекаєте. Блейзів було доволі дуже складно вбивати через те, що їх спавнилося за, за секунду, можна сказати. Вони зараз не можуть просто мене побити, а от я їх можу. Ходи сюди, говнюк ти такий. Ну, хто нападає? Я не знаю, як мені їх побити, друзі. Ну що ж, Мені довелося повернутися додому для того, щоб взяти їжі, адже ендермени... Ой, вже за ендермени говорю. Адже блейзи спавнилися тільки... Ай, уча, мама! Мама, рятуй! Мене вдарили. Є. Хм. Мені треба придумати план для того, щоб я зміг вижити. Може, у мене є ідея. Хм, але ця ідея погана трішки. Доведеться виживати так, як є. Значить, я сюди зайду. Та ні! Мені треба лише три стержня, будь ласка, блейзи. Один? Так. Останній раз я йду сам в пекло. Ні, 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 будь ласка, блейзики мої. Навіщо я це зробив? Де вихід? Хух. Я трохи поїм. Так, в мене чотири стержня, чого так мало? Ауч! Ай-яй-яй-яй-яй! На тобі, Блейз! Чому їх так багато? Моджанг, Моджанг просто наді мною знущається, походу. Чому багато блейзів? Я на кожному кроці вмираю. Ну, як вмираю? Домираю, довмираю. Бо це не можна назвати виживання. Це якесь виживання в пеклі, це ще з чимось. Добре, що я не виживаю зараз в пеклі. Але якщо ви хочете таке відео, то давайте наберемо вісімдесят підписників. Туда тебе, Блейз! Скільки? п'ять... Ой, чотири стержня. Так, в мене вже є план, як їх бити! Ні, в мене плану нема. Звідки пігліни взялись? Так, це доволі складно. Ха, давай, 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 давай. А ну змож? Що, не змож? Не змож, не змож, та? Що, туди тебе відправити, та? Висушувач. І як мені тепер битися? Ні, будь ласка, вису... <gasps> Висушувач! О, отако бити буду. Так, висушувати це вже не проблема для мене. А от вони проблема.
Так, я маю якось вбити! Так, друзі, я зараз максимально зосереджений на тому, щоб добути ще пару стержнів. Набравши кількість стержнів та очей Енду, я вирішив, ну, піти назад додому. Ось, друзі, в мене є <clears throat> перлини Енду достатньо вже. Я ще порився там в ящиках. Ось, п'ять золотих слитків, золотий нагрудник. А може, щоб мене зараз пігліни не вбили? Давайте я ще з ними поторгуюся. Я бачив їх десь тут. Або ось, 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 ось. На, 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 на. Давай. Давай, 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 пацан. Що, що ти мені дав? Спектральні стріли? У, молодця. На що? До речі, мені цього не треба. Давай, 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 давай. Е, плавучий обсидіан. На ще тоді золото. Так, ну мені плавучого обсидіану не потрібно. <clears throat> Звісно ж. Пляшка води. Ну окей, може для зілля. Я хочу зробити ще зілля перед тим, як буду битись з ендер-драконом. На. Бери. У мене ще чуть-чуть залишилося золото. Я міг зробити золоте яблучко, але то нічого. Пісок душ. Ні, ну я не збираюся вбивати. Ви поняли кого. Так, давай торгуйся. Опа! Ні, ну цей чел гарно обмінюється. Так. Друже, тримай. Щось візьмеш? Ні, він тільки нагрудник візьме. А, як мені від нього позбутись? О. Друзі, потрапивши додому, мені потрібно було зробити тільки одне. Одне це мені потрібно було зробити стержні, адже я старі втратив. Нечайно викинув і мусив добувати ще раз. Але, на щастя, очі ендер оки, так скажем. Так, у мене є одинадцять очей енду. Я можу спокійно йти, але в мене багато блоків. Мені треба якомога більше їжі.
Е, може, ще лук зроблю. Не знаю, якщо чесно. Доведеться. Так. Отако робиться, по-моєму. Це щось я наплутав. Так, ну знаєте, краще я... О. А. Ага. Так, мені потрібні стріли. Та я би зробив стіл зачаровування, тож мені доведеться це все зараз іти і добувати. Печалька. Я пустив першу свою е, перлину Енду, і вона мене зразу повела от сюди вниз. А ні. Ось ще одна, може я помилився? Ні, десь туди треба йти, походу. Ні, а, хух. Будь ласка, будь ласка. Є, це так працює, до речі, коли ти просиш перлину, щоб вона не, не вбилася. Ем... <clears throat> Перлина, будь ласка, будь ласка, появися, не, не вбийся. Стоп, де вона є? Може тут, а може тут. А. Капець, я втратив ще одну перлину. У мене є ідея. <clears throat> Мені для цього потрібно вилізти вгору. Та якщо перлина буде десь, не знаю, але спершу мені потрібно воду набрати. До речі, я зачарував свої всі речі, <clears throat> тому мені буде трішки легше проходити. Я надіюся, я не вмру, коли Ендердракон буде мене лупасити. Аво! Ні, вона поламалася. Так, де? Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Є. Перлина, ти просто найкраще. Ну, жалко, що ти два рази вже поламалася, але це не проблема. Так. Де перлина, будь ласочка. Молодець. Красотулька моя. Туда, туда, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Є, я думаю, це найефективніший спосіб. Будь ласочка, будь ласочка. Блін, я якийсь попрошайка.
Будь ласка, перлина. Нічого собі, це вже скільки я накидав, вона не впала. О, віледжер, добрий день. Так. Будь ласочка. Є! Перлина ще не... Хоч би швидше її підібрати, а то вона зараз як впаде мені. Ну і трішки поїсти потрібно. А щоб не тратити картоплю, я собі візьму солодкі ягоди. Так, мені треба якнайбільше цих солодких ягід. Капець, у них вже хтось помер. Ай, співчуваю. Доля така. Так, е, я візьму солодкі ягідки. І мені туди, та? Та. Скільки ж я буду йти? Ні, поламалася! Так. Доки я шукав те, що мені було потрібно, ну, ви всі знаєте, що я шукав. Я ось знайшов селище, але це селище не на одному світі, а це селище на другій частині, це острів. Ну, або інша земля, так скажемо. Я не зміг знайти портал, я ще буду його шукати, але перше я би хотів залутати селище. Я ще залутав е, спавнер павуків. До речі, тут доволі велике селище. Тож, я не знаю, звідки мені починати. Ой, тут маленькі селянини є. Так, мені ось тут нічого не знайду. Ось тут печера, може там буде щось корисне. Значить, я бачу тільки одне, що воно досить таке велике, велетенське. Так, тут ящик. Ну, я візьму. Мені потрібно для того, щоб я зміг собі. О, Макарелло тут виживав. Ну, таке. Так, ну. Стоп, звідки в мене п'ятнадцять ок ендеру? Я щось не поняв. У мене забагався Майнкрафт. Я сам не знаю, звідки в мене п'ятнадцять ок ендеру. Ну окей, тоді я повикидаю. Хай буде дев'ять. А, ні, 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 ні. Це ж я ще добував точно. Блін, я від того, що шукав, і вже забув. Так.
Давай. Ну, мене по цьому острові так сильно калашматає. Тож я вже не знаю, скільки я прийшов. О, свинька, привіт. А, ні, ця діамантова сокира не ефективність. Папа, свинька. Я знайшов фортецю нарешті. Повезло. От де сам портал? А то це вже питання. Так. І де тут скрині? М, тут навіть скринь нема. Так, ну по суті, десь отут і є портал. О, скриня. Залізне кайло. І меч. Ну, прекрасно. Може. А я сподіваюсь, вам сподобалося відео. Ви поставили лайк, підписались на канал. Я вижити не зміг через те, що мене вбили лусківниці. Або чешуйниці. Ну, але краще по-українськи лусківниці. Дякую за перегляд. Всім па-па! Так.